Вітаю, з вами сайт Obrabotki крапка ком крапка ю а. Тема сьогоднішнього відео – підготовка та формування звіту двадцять О П П. Е, Розглянемо на прикладі БАС бухгалтерії, для якої ми зробили окреме розширення. Дане розширення підійде тим, у кого є багато об'єктів оподаткування. То звіт двадцять О П П, на жаль, в жодній системі на базі один С, в жодній типовій системі на базі один С або БАС не формується. Для цього ми зробили от таку свою підсистему. То подається даний звіт до податкової і показує інформацію в періоді по вашим об'єктам оподаткування. Значить, що входить в нашу підсистему? Е, Входять кілька справочників додаткові, які були зроблені, тобто вид прав на об'єкт, коди ознак, кодифікатор, якого, на жаль, в програмі також немає, тобто ми його зробили і повністю заповнили всіми наперед визначеними класифікаторами, стани об'єктів і типи об'єктів. Тобто всі ці довідники можна заповняти тими даними, які у вас використовуються. Головний об'єкт, навколо якого все крутиться, це основний засіб. Значить, для того, щоб ввести початкові дані, ми зробили ось таку обробочку початкового заповнення об'єктів оподаткування. Вказуємо організацію, вказуємо потрібну дату і вказуємо початкові реквізити, які мають бути заповнені до об'єкта. Жмемо кнопку «Заповнити», то воно вибирає на цю дату, що у вас на балансі, які є основні засоби. Далі, в самій карточці цього основного засобу, він же об'єкт оподаткування, ми зробили також додаткову вкладку, яка називається двадцять О П П, в яку можна ввести руками, наприклад, да, вид прав, тип об'єкта і код О Т Г. А можна через цю обробку заповнити автоматично, ну, якщо у вас, наприклад, однотипні об'єкти, да, ми вказали ось параметри, які треба буде прописати в карточку. Ось воно їх заповнило. І далі по кнопці «Записати картки» вся ця інформація в картку записується. І наступний крок – це запис відомостей вже. Да? Тобто інформація про об'єкти у нас буде зберігатися в реєстрі відомостей, де тут можна буде вказувати На який період, як мінявся стан по об'єкту, да? Тобто він там почав експлуатуватися, потім там призупинився там, і, і так далі. Да? Ця інформація, яка надалі буде вигружатися в звіт. Тобто можна початкові дані вносити руками, можна через цю обробку, якщо у вас їх багато і вони однотипні. Да? Ось у нас є початкові дані для регістру, які записуються. І далі є обробка, яка називається вивантаження звіту. Тобто це, власне, обробка, яка буде формувати звіт двадцять О П П і вивантажувати його в X M L для подальшого імпорту в Fredo, Medok, інші системи здавання звітності. Тобто вибираємо період, за який нас цікавить, і жмемо кнопку «Заповнити». Тобто ось воно показує, що в цьому періоді по цьому об'єкту тут була от така-то інформація. Так? Тобто тут ті поля, які потрібні для звіту, власне. Після цього вказуємо шлях, куди хочемо зберегти даний звіт, і жмемо «Вивантажити». Якщо все добре, ось нам внизу напише: все вивантажено успішно, і якщо ми перейдемо в каталог, то ми побачимо сформовано X M L. Так. І можемо спробувати її завантажити. Ну, ось, наприклад, вперед у нас є реєстр звітів, файл імпорт звітів, і обираємо наш файлик. І бачимо, що там все успішно або неуспішно. Так. Період. Бачимо ось наш звіт двадцять О П П. Відкриємо. Ось бачимо дві, дві строки, два, два рядка, да? Два записи. На цьому все. Тобто механіка задумана була ось така. Деталі там формування ідентифікаторів і найменувань, кому треба, зможемо розказати, показати більш детально, можемо під вас змінити, якщо потрібно. Тобто, повторюсь, це буде зручно для тих, в кого є багато об'єктів оподаткування, да, і по яким формування звіту займає певний час. Якщо у вас там один-два, зрозуміло, що вам це не цікаво, ви більше будете клацати, чим, чим робити. А якщо їх там сто і більше, да, то можна якби в кілька кліків сформувати звіт і його вигрузити і подати.
Зроблено для бухгалтерії, але в принципі можемо під будь-яку систему обліку адаптувати, переробити, змінити. На цьому все.